Привіт! Вітаю вас на каналі Пані Бант МК. Сьогодні я хочу познайомити вас з такою моделькою. Цікаво, чим вона цікава, як на мій погляд, тим, що її в першу чергу розміром. Так ось розмір цього бантика всього-навсього шість сантиметрів. І е, дуже складно такий маленький бантик зробити ще й прядку. Але є вихід, якщо подивитись майстер-клас до кінця, ви зрозумієте спосіб кріплення на заколочку. Ось, е, зараз я хочу показати приклади, е, які зробила. Ось, е, до речі, хочу сказати, що можна і самостійно зробити просто е, заколочки без волосічка, воно теж буде дуже гарно виглядати. Ось такі кольори. Це воно все у мене в одній модельці, тільки, тільки різні по кольорам. Ось така краса у мене вийшла. Дівчатка дуже люблять кольорові волосічка, і я думаю, що якщо спробуєте зробити, побачите, замовлення вас очікують. Що нам буде потрібно для виконання цього майстер-класу? Нам потрібна буде стрічка два з половиною, люба репс, люба стрічечка довжиною двадцять сім сантиметрів. Два відрізочка тринадцять сантиметрів, один відрізок нуль дев'ять сантиметрів стрічки одинадцять сантиметрів. Треба буде метелики, стразова цепочка, голка з мононитку, голка за звичайну нитку, заколочка, пінцетик, П-шаблон і волосічко. Ось, далі я зараз тут пропишу, що яких розмірів. І коли буду виконувати, я обов'язково ще раз наголошу, який відрізок що потрібен нам. І так, почнемо. Почнемо ми з метеликів. Метелики я замовляю на сайті Лента Фетр Декор. Верх габардін, зворотня сторона фетр. І хочу показати, як я підготовлюю метелики. Спочатку ми їх вирізали, а далі ми працюємо з зажигалочкою. Але тут є певні маленькі нюансики, мені б хотілося б з вами їм поділитися. Дивіться, ми знаємо, що фетр дуже Цупкий матеріал, і він піддається формуванню. І ось дивіться, ми його опалюємо. Тут такі вони зразу, бачите, як це не опалена частинка, і ось опалена. Вони вже як формуються. Тут такий, виходить, вже трошки грубоватий край, але він гарно тримає форму. І дивіться, треба проходити все, але дивіться, що хочу вам показати. Отак формуйте його, бачите? Він трошечки як туди метелик в тканину в'їдається, ну, край е, в'їдається, і він такий, бачите, більш рівненький стає і дуже естетично виглядає. Просто опалити цього недостатньо, от бачите? А коли ми йому форму придаємо, так пальчиком, він більш такий акуратний становиться. І край такий, знаєте, трошки як приплюснутий. Ну, це треба попробувати. Вже просто не один такий метелик зробила, тому і раджу вам. Я, просто є різниця, коли просто опалюєш і коли ти йому так пальчиком форму придаєш. Ось бачите? Може, екран не передає, але насправді воно візуально, і потім ви побачите, воно різниці відчуваються. Оці края, ось дивіться, складаємо. І отак зажигалочкою підрівнюємо, щоб він в подальшому не сатався. Бачите, які у нього правильні рівні черти виходять. Отут трошки. О, все. Да, не передає екран, а от коли зробите, ви побачите, що, бачите, як він край такий, як оброблений, дуже гарно виглядає. Так, що ми далі робимо? Ми беремо стразову ціпочку, підраховую три камінчика і обрізую. Далі беру клей. Значить, клеєм користуюсь таким силіконовим, теж можна купити на сайті Лента Фетр и Декор. Я ссылочку потім в кінці, в описанні вам скину на магазин. Ось так наносимо. Це силіконовий холодний клей. Гарячий сюди не використовую. Беру голочку і пришиваю. Не чекаю, я не чекаю, поки воно висохне, пришиваю зразу.
Можна зачекати, щоб воно висохло, але в мене на то нема часу, я зразу клею. Так, один раз пройшлася, так, складаю і е, ой, складаю і пришиваю до нижнього метелика. Так я проходжу три рази. Зустрінемося, як уже дошью. Значить, я дошила, дивіться, як зразу воно, воно вже, бачите, формочку тримає. І я ще ніде нічого не клеїла, а просто з'єднала мононітью, пришила верх і низ. Значить, відкладаємо метелика. Так? Далі приготовимо пасми. Значить, дивіться, пасми я беру в магазині, де йде відрізок п'ятдесят сантиметрів. Я п'ятдесят сантиметрів ділю пополам і двадцять п'ять і ще пополам. І це, виходить, відрізок дванадцять з половиною. З п'ятдесяти сантиметрів у мене виходить чотири пари. Ой, дві пари. Дві пари, тобто чотири прядки. Значить, приблизно беремо десь два сантиметрика. Беремо голку нитку і починаємо формувати нам волосечко. В готовому воно потім вийде десь два з половиною сантиметрика у нас. Але, дівчата, ви можете робити по бажанню, можна більше зробити прядку. Е, мені так зручно, не знаю, я так привикла, і в мене майже вони скрізь однакового розміру. Можна її зробити шире, але ми виконуємо бантик, він невеличкий, він шість сантиметрів, тому ми не можемо в ширину зробити велику прядку, зрозуміли? Тому два з половиною, ну, може три з головою вистачить. Так, я дошью і зустрінемося в кінці, добре? Щоб зекономити час. Я дошила. Е, можна було багато, я дивлюсь, дівчата клеють, я прошиваю. Чого? Тому що саме цей метелик, е, бантик буде для маленької дівчинки, <clears throat> і щоб з часом волосечка не вилазила, його краще прошити. Воно швидко, в принципі. Беремо відрізочок одинадцять сантиметрів І прикладаємо його ось так посерединки. І отак отут невеличку, десь три-чотири міліметри від краю. І пришиваємо. На клей зразу кажу, не рекомендую ставити, я потім вам покажу чого. Якщо ви робите для маленьких, а це бантик виключно для маленьких дівчаток виходить, то треба, щоб було кріплено надійно, щоб не дьорнуло, або дитина, якщо сяде і е, прижме волосся, щоб воно просто не відірвалося. Зрозуміли? Тому я і пришиваю. Тут буквально пару стіжків, нічого важкого нема. Бо інколи буває, я приклеюю, якщо це е, вдруг, ну, мені для другої конструкції потрібно. Тут в даному випадку треба пришити. Так, так, закінчили. Беремо наш, нашу стрічечку дев'ять сантиметрів, яка. Беремо клей. Беремо клей, наносимо невеличку кількість так на край. І ось так, майже під край, але не десь два міліметри, не, е, ой, ось так, два міліметри, щоб не доходило до кінця прядок. Так. І ще раз цю сторону. Ось так от. О. Так формуємо. Приберемо потім. І ще раз от сюди завожу, обрізаю, обпалюю і знов проклею. Багато наносите. Так, не сильно нажимайте. От. І трошки як форму йому придавайте. Так. Що у нас тут? А тут у нас дырочка, бачите? Получается, мы капельку клея. Гаряче поки зразу не нажимаємо, потрошку. Якщо зайвий клей ми прибираємо.
От. Якщо залишився клей, зажигалочкою прибираємо. Так, ось у нас таке кріплення вийшло. Значить, беремо лінійку і відміряємо від краю три сантиметри. Відгортаємо, помітили собі, перегортаємо так прядочку, голочку з мононитю взяли, беремо метелика. І, дівчата, дивіться, саме головне, ми метелика пришиваємо ось так. Е, в, треба, щоб верх був зверху прядки. Отак складаю пополам, прикладаю половинку до половини, де намічена серединка, до половинки метелика і починаю пришивати. Отак ближче до краю можна. Дивіться, пришиваю зверху вниз. Отак зручніше всього. Ріжемо. Палимо кінчик. У нас повинно ось так. Метелик будь, верхушка отак дивиться на прядку. Так, це у нас готово. Тепер приступаємо до самого бантика. Це нам ще пригодиться. Значить, беремо відрізочок двадцять сім сантиметрів, опалюємо края, беремо П-шаблон і робимо бантик. Це форма багатьом повинна бути вже знайома. Ось так підрівняли. Беремо голочку з ниткою.
Значить, знизу заходимо, спускаємося вниз, піднімаємося, знову спускаємося. Обов'язково треба вийти, щоб оці всі три стрічечки, чотири з'єднати. І виходимо сюди. Збираємо бантик. Ось такий у нас красень повинен вийти. Зробили. Беремо стрічечки тринадцять сантиметрів, пропалюємо края, беремо лінійку і відмірюємо чотири сантиметри. Піднімаємо вверх і спускаємося донизу. Заколочкою закріпили. Те саме робимо з наступним краєм. Піднято чотири сантиметри підміряли, піднімаємося вверх, спускаємося донизу. Ось так у нас повинно бути. Беру голочку і зверху з'єдную сам уголочок, щоб у нас далі потім він не розійшовся. І робимо три проколи. І вийшли, з'єднавши всі уголочок і стрічечку. Отак. З'єднуємо. Трошки красиво зробимо отак от. Серединку, ось, бачите? Треба, щоб було ось так. І І тепер закріплюємо. Ще раз пройшлись. Красиво. І ще люблю пройтись позаду. Рівненько, ще раз їх всіх докупи взяти. Робимо вузелок. Другу частину ми робимо точно так, так само. Ось ще одна така половинка. І тепер ми їх з'єднуємо. З'єднуємо по кругу, по верху, тепер по низу по кругу. Ось так, перегортаю. І ще я завжди з'єдную обидва, обидві, обидві сторони. Ось так. І ще раз можу разок пройти. Вже точно не розвалиться. О, ось такий у нас повинен бути. До речі, я скажу, що він і самостійно вже виглядає дуже добре. Але ми беремо і пришиваємо до нижнього бантика. Зараз дівчата ставлять каплю клею між двох слоїв, я завжди пришиваю. Так тоді спокійніше буде, що воно часом не розвалиться. Так. До речі, це і сам по собі готовий вже бантик. Бачите? Значить, беремо заколочку, капелька клея, приклеїли. Тепер саме основне. Нам треба оцю прядку приклеїти до бантика. Дивіться, сам бантик, він маленький, шість сантиметрів. Зазвичай ми могли прядку заховати між верхнього і нижнього слою, да, ось тут. Або ми могли ще закріпити прядку.
Поділив її ось так пополам, так, і закрить е- тоненькою стрічкою. Але нам ж треба, щоб було красиво. Мені дуже подобається, коли прядка сама ось так виглядає. Тому, дивіться, запам'ятали, що бантик, метелик дивиться на саму прядку. Не так, як нам ось так хочеться. Ні, ось так. Значить, оце саме важне, щоб не, не плутали. Перегортаємо ми бантик, беремо на крайочок капельку клея і формуємо бантик. І ось так повинно бути. Дивіться, щоб воно у вас було не перевернуто, а дивилося до вас обличчям. Приклеїли, притримали. Невеличкий клей. Коли формуєте бантик, талію бантика, завжди дивіться, ось, щоб у вас отут було симетрично. І формуйте зразу, поки воно ще не висохло, формуйте бантик. Бо він засохне, і тоді буде форма бантика гарно виглядати. Клеїмо потрошку, не спішимо, спешка нам тут не потрібна. Так, і знов дивимося. Правильно, правильно. Запускаємо стрічечку сюди. Клей приберемо. Запустили. Ось так. Бачите, що у нас відбувається? Магія. Так, значить, тут уже ми клеїмо виключно поверху, по, по чуть-чуть. Спішимо обережненько, ось так. І трошки метелика прижали. Так.
Знов пустили. Бачите, для чого нам це потрібно було? І ми красиво, акуратно, надійно, головне, що надійно, бачите, воно не <laughs> відірветься. Ось, зробили таке кріплення. Тепер що я ще роблю? Я невеличкі капельки. Ага, зараз скажу ще нюанс. Значить, дивіться, перед тим, як ми будемо кріпити прядку, трошечки розпрявити. Тут треба сам, сам бантик. Значить, ставимо капельку сюди. Ай-яй-яй-яй. Блін, виключила клей. Дівчатки, я виключила пістолет, тому воно трошки підтягнулося. І ось так сюди невеличко ставлю. І швиденько, ось так, дивіться. Опа! А! Не, той екран. І отак от приглажу. Все. Тут у нас все красиво, бачите? Ззаді у нас теж красиво. А головне, що у нас це надійно. Так, тепер, дивіться, метелик можна залишити посередині. Мені більше подобається от сюди вивернути. Тому капельку клея сюди, на цю сторону. І капельку клея. Ми ж тут пришили. І капельку клея сюди. Тепер ми трошки розвертаємо. І ось для чого нам потрібно були. Ми формуємо метелика. Отак зажимаю стразики і отак формую. Поки клей висохне, бантик сформується. Дивіться, як метелик. Видно? І він так форму буде тримати. О. Далі. Ми капелюшку, капелюшку, капелюшку. Ставимо от сюди. Трошки моя капелюшка не вийшла. Ну, намагаємося ставити капелюшку. О, тут вийшло. І знов. Це ми тепер верхушку формуємо. Ось, знов ставимо. І воно висохне, і у вас крильця будуть стояти. Бачите? Ось такий лайфхак.
Розправимо. Ось такий маніпусінький, він дійсно маніпульки бантик вийшов у нас. Так, приступимо до другого. Значить, ми це все робимо однакове. Єдиний нюанс, коли ми почнемо е, приклеювати, ми пам'ятаємо, що одну сторону ми брали на праву сторону, значить, другий бантик ми повинні зробити на ліву сторону. Все остальне ми робимо точно так же само. Беремо капельку клею. Приклеюємо. Ось такі модні, стильні, красиві, з натуральним волосечком вийшли пасма. Якщо вам було корисно, цікаво, буду вам вдячна за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і очікуйте нових цікавих відео. До зустрічі!